До нас часто звертаються з однаковим запитанням як молоді, так і досвідчені водії. А як мені діяти на місці настання ДТП? Одразу після настання ДТП потрібно перш за все опанувати свої емоції та діяти холоднокровно. Після цього потрібно з'ясувати, чи потребує хтось з учасників медичну допомогу. Якщо хтось потребує, то потрібно викликати швидку медичну допомогу. Після цього потрібно виставити знак аварійної зупинки для того, щоб попередити інших учасників дорожнього руху про те, що у вас сталася дорожньо-транспортна пригода, і щоб забезпечити безпечний об'їзд ваших автомобілів. Потім потрібно поспілкуватися з іншим учасником на предмет того, чи є можливість оформити дану дорожньо-транспортну пригоду шляхом складення європротоколу. А якщо такої можливості немає, потрібно викликати працівників поліції. Після цього потрібно детально зафіксувати на фото та відео всі сліди, які залишилися на дорозі та автомобілях після контактування. Фіксацію потрібно проводити з прив'язкою до сталих об'єктів та орієнтирів, які знаходяться при дорозі. Потім потрібно зафіксувати максимально повні контактні дані інших учасників пригоди, свідків, очевидців, понятих та працівників поліції чи слідчих. Після цього потрібно оглянути місцевість і встановити наявність або відсутність відеокамер, які б могли зафіксувати момент настання ДТП. Потім потрібно фотографувати за можливості всі документи, які складаються на місці пригоди та оформляються працівниками поліції. До таких документів відноситься схема місця ДТП, протокол, який складають поліцейські, пояснення інших учасників, свідків, очевидців. До моменту написання чи дачі пояснень працівникам поліції чи слідчим обов'язково проконсультуйтеся хоча б по телефону адвоката, який спеціалізується по ДТП щодо можливих ризиків, або одразу викликайте адвоката автопомочі на місце пригоди, бо це коштує в рази дешевше від негативних наслідків, які можуть наступити для учасників пригоди. І пам'ятайте, що самовпевненість і економія коштів на послуги адвоката по ДТП може призвести до повного фіаско по справі. Для виклику адвоката телефонуйте 067 42 67 30. Якщо ви дивитеся це відео і не являєтеся учасником ДТП, тоді просто збережіть собі наш контактний номер.